Вислухай, Боже, моління моє, зверни увагу на молитву мою. Від кінців землі я взивав до Тебе, коли зажурилося серце моє. На скелю Ти підніс мене, попровадив мене, бо Ти був надія моя, міцна вежа проти лиця ворожого. Оселюся повік в оселі Твоїй, покриюся покровом крил Твоїх, бо Ти, Боже, вислухав молитов моїх, дав насліддя тим, що боїться імени Твого. Дні до днів цареві причиниш, літа до його дня роду й роду. Він повік перед Богом перебуватиме, милість і істина Його хто з них дослідить. Так я буду співати імені Твоєму повік віки, щоб сповняти обітниці мої день у день. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вислухай, Боже, моління моє, зверни увагу на молитву мою. Від кінців землі я взивав до Тебе, коли зажурилося серце моє. На скелю Ти підніс мене, попровадив мене, бо Ти був надія моя, міцна вежа проти лиця ворожого. Оселюся повік в оселі Твоїй, покриюся покровом крил Твоїх, бо Ти, Боже, вислухав молитов моїх, дав насліддя тим, що боїться імени Твого. Дні до днів цареві причиниш, літа до його дня роду й роду. Він повік перед Богом перебуватиме, милість і істина Його хто з них дослідить. Так я буду співати імені Твоєму повік віки, щоб сповняти обітниці мої день у день. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вислухай, Боже, моління моє, зверни увагу на молитву мою. Від кінців землі я взивав до Тебе, коли зажурилося серце моє. На скелю Ти підніс мене, попровадив мене, бо Ти був надія моя, міцна вежа проти лиця ворожого. Оселюся повік в оселі Твоїй, покриюся покровом крил Твоїх, бо Ти, Боже, вислухав молитов моїх, дав насліддя тим, що боїться імени Твого. Дні до днів цареві причиниш, літа до його дня роду й роду. Він повік перед Богом перебуватиме, милість і істина Його хто з них дослідить. Так я буду співати імені Твоєму повік віки, щоб сповняти обітниці мої день у день. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вислухай, Боже, моління моє, зверни увагу на молитву мою. Від кінців землі я взивав до Тебе, коли зажурилося серце моє. На скелю Ти підніс мене, попровадив мене, бо Ти був надія моя, міцна вежа проти лиця ворожого. Оселюся повік в оселі Твоїй, покриюся покровом крил Твоїх, Бо Ти, Боже, вислухав молитов моїх, дав насліддя тим, що боїться імени Твого. Дні до днів цареві причиниш, літа до його дня роду й роду. Він повік перед Богом перебуватиме, милість і істина його хто з них дослідить. Так я буду співати імені Твоєму повік віки, щоб сповняти обітниці мої день у день. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вислухай, Боже, моління моє, зверни увагу на молитву мою. Від кінців землі я взивав до Тебе, коли зажурилося серце моє. На скелю Ти підніс мене, попровадив мене, бо Ти був надія моя, міцна вежа проти лиця ворожого. Оселюся повік в оселі Твоїй, покриюся покровом крил Твоїх, бо Ти, Боже, вислухав молитов моїх, дав насліддя тим, що боїться імени Твого. Дні до днів цареві причиниш, літа до його дня роду й роду. Він повік перед Богом перебуватиме, милість і істина його хто з них дослідить. Так я буду співати імені Твоєму повік віки, щоб сповняти обітниці мої день у день. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вислухай, Боже, моління моє, зверни увагу на молитву мою. Від кінців землі я взивав до Тебе, коли зажурилося серце моє. На скелю Ти підніс мене, попровадив мене, бо Ти був надія моя, міцна вежа проти лиця ворожого. Оселюся повік в оселі Твоїй, покриюся покровом крил Твоїх, бо Ти, Боже, вислухав молитов моїх, дав насліддя тим, що боїться імени Твого. Дні до днів цареві причиниш, літа до його дня роду й роду. Він повік перед Богом перебуватиме, милість і істина його хто з них дослідить. Так я буду співати імені Твоєму повік віки, щоб сповняти обітниці мої день у день. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вислухай, Боже, моління моє, зверни увагу на молитву мою. Від кінців землі я взивав до Тебе, коли зажурилося серце моє. На скелю Ти підніс мене, попровадив мене, бо Ти був надія моя, міцна вежа проти лиця ворожого. Оселюся повік в оселі Твоїй, покриюся покровом крил Твоїх, бо Ти, Боже, вислухав молитов моїх, дав насліддя тим, що боїться імени Твого. Дні до днів цареві причиниш, літа до його дня роду й роду. Він повік перед Богом перебуватиме, милість і істина його хто з них дослідить. Так я буду співати імені Твоєму повік віки, щоб сповняти обітниці мої день у день. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Вислухай, Боже, моління моє, зверни увагу на молитву мою. Від кінців землі я взивав до Тебе, коли зажурилося серце моє, на скелю Ти підніс мене, попровадив мене, бо Ти був надія моя, міцна вежа проти лиця ворожого. Оселюся повік в оселі Твоїй, покриюся покровом крил Твоїх, бо Ти, Боже, вислухав молитов моїх, дав насліддя тим, що боїться імени Твого. Дні до днів цареві причиниш, літа до його дня роду й роду. Він повік перед Богом перебуватиме, милість і істина Його хто з них дослідить. Так я буду співати імені Твоєму повік віки, щоб сповняти обітниці мої день у день. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вислухай, Боже, моління моє, зверни увагу на молитву мою. Від кінців землі я взивав до Тебе, коли зажурилося серце моє, на скелю Ти підніс мене, попровадив мене, бо Ти був надія моя, міцна вежа проти лиця ворожого. Оселюся повік в оселі Твоїй, покриюся покровом крил Твоїх, бо Ти, Боже, вислухав молитов моїх, дав насліддя тим, що боїться імени Твого. Дні до днів цареві причиниш, літа до його дня роду й роду. Він повік перед Богом перебуватиме, милість і істина Його хто з них дослідить. Так я буду співати імені Твоєму повік віки, щоб сповняти обітниці мої день у день. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вислухай, Боже, моління моє, зверни увагу на молитву мою. Від кінців землі я взивав до Тебе, коли зажурилося серце моє, на скелю Ти підніс мене, попровадив мене, бо Ти був надія моя, міцна вежа проти лиця ворожого. Оселюся повік в оселі Твоїй, покриюся покровом крил Твоїх, бо Ти, Боже, вислухав молитов моїх, дав насліддя тим, що боїться імени Твого. Дні до днів цареві причиниш, літа до його дня роду й роду. Він повік перед Богом перебуватиме, милість і істина Його хто з них дослідить. Так я буду співати імені Твоєму повік віки, щоб сповняти обітниці мої день у день. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вислухай, Боже, моління моє, зверни увагу на молитву мою. Від кінців землі я взивав до Тебе, коли зажурилося серце моє, на скелю Ти підніс мене, попровадив мене, бо Ти був надія моя, міцна вежа проти лиця ворожого. Оселюся повік в оселі Твоїй, покриюся покровом крил Твоїх, бо Ти, Боже, вислухав молитов моїх, дав насліддя тим, що боїться імени Твого.
Дні до днів цареві причиниш, літа до його дня роду й роду. Він повік перед Богом перебуватиме, милість і істина його хто з них дослідить. Так я буду співати імені Твоєму повік віки, щоб сповняти обітниці мої день у день. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вислухай, Боже, моління моє, зверни увагу на молитву мою. Від кінців землі я взивав до Тебе, коли зажурилося серце моє. На скелю Ти підніс мене, попровадив мене, бо Ти був надія моя, міцна вежа проти лиця ворожого. Оселюся повік в оселі Твоїй, покриюся покровом крил Твоїх. Бо Ти, Боже, вислухав молитов моїх, дав насліддя тим, що боїться імени Твого. Дні до днів цареві причиниш, літа до його дня роду й роду. Він повік перед Богом перебуватиме, милість і істина його хто з них дослідить. Так я буду співати імені Твоєму повік віки, щоб сповняти обітниці мої день у день. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.